Ми забезпечуємо медичний комплекс повністю автономію, враховуючи те, що взимку ворог а, бив по а, там електростанціям тощо, і е, водоканалу Харківському було досить важко подавати, тобто, воду до осель, да, для мешканців нашого міста, і в тому числі медичні заклади були, так би мовити, під ризиком. Наразі ця обласна лікарня доросла повністю вже автономна, вона має безперебійні джерела живлення.
Нами розроблена та ізготовлена е, мобільна станція водоочистки. Ця установка повністю автономна, дозволяє очищати воду будь-якого е, качества та рівня, е, будь то свердловина або пов- поверховий е, якийсь источник, е, ріка, озеро.
У нас на сьогодні є е, джерела електричного живлення, у нас генератори в достатній кількості, великої потужності. У нас є опалювальна система аварійна. Е, У нас є джерело водопостачання технічної води. А тепер ми поставили водопостачання питної води. І, власне кажучи, у будь-якому випадку лікарня буде забезпечена всім необхідним.